Ми запросили представників засобів масової інформації, представників громадських організацій для того, щоб обговорити одне таке на нинішній день злободенне, але важке для прийняття питання підняття тарифів на перевезення в місті Дрогобичі. В зв'язку з тим, така зустріч, ну, у нас попередньо була зустріч з перевізниками, з участю нашого управління економіки. По цьому питанні ми попередньо тут розмовляли про ті речі і розмовляли про підняття тарифів. Ми запустили процедуру цього регуляторного акту, яка буде тривати десь скільки там місяць, поки вона не завершиться. Але ми ще запропонували таку зустріч, щоб ми попередньо вже, скажімо, в тій процедурі обговорення, щоб ми сьогодні от зустрілися в такому колі і обговорили попередньо це питання. Послухаємо сторону перевізників, послухаємо сторону громадськості, послухаємо, що кажуть наші ЗМІ, представники, і вийдемо на, скажімо, на якийсь, скажімо, такий спільний запропонований варіант.
У 2011 році у нас було прийнято рішення виконавчого комітету про встановлення ціни гривня 50 копійок. На той момент, це був лютий місяць 2011 року, розрахункова вартість палива, а це в основному дизпаливо для маршрутних транспортних засобів, було 9 гривень 5 копійок. Це та вартість, яка закладена була в тариф. Коротенько хочу сказати про структуру тарифу. Близько 40% вартості тарифу на перевезення складає вартість палива. 30% це є амортизація, заробітна плата водіїв і нарахування на заробітну плату разом з іншими податками. 12-15% накладні витрати і 3-5% це є прибуток, який закладається в тарифі. Хочу зразу сказати, що згідно нормативів, які виставляються Міністерством транспорту для перевезень, нормативний прибуток складає 15%. Наші перевізники навіть такого не досягають. Вони у своїх розрахунках ставлять, максимальний, який ми бачили, 8.
Щодо самих цін. За останні 3 роки я коротенькі витримки подаю. Значить, мінімальна заробітна плата була 941 гривня, зараз на теперішній момент 1218.
Добрий день.
Тобто 30% зростання. Вартість шин, однієї шини 1700 гривень, зараз 2600, 52% зростання. Вартість палива, як я вже говорив, 9 гривень, а на даний момент вже ми рахуємо майже 14. Ще не повністю, але ви, ну, там без копійки, так. Тобто 55% зростання. Нам кожен з перевізників, майже всі, крім перевізника по маршруту номер 4, подали свої розрахунки на встановлення вартості перевезень. Ми перевірили їх, є відповідна методика, тобто це не просто хтось собі щось захотів і щось порахував. Є відповідна методика, яка затверджена у 2009 році, де визначені чітко статті витрат, які повинні враховуватися при визначенні тарифу на перевезення. Відповідно до цієї методики ми перевірили всі подані розрахунки <clears throat> і вийшли на середній тариф, який становить 3 гривні 15 копійок.
Так, 5 гривень.
Ну, це згідно, це середній тариф, який визначається 15 копійок.
3 гривні?
Це згідно поданих розрахунків, ми усереднили ті розрахунки, які подані перевізникам. Я від імені відділу економіки можу стверджувати тільки одне, що повністю кожен розрахунок, який поданий на наш розгляд, він зроблений відповідно до цієї методики. Я не уповноважений перевіряти статті витрат, бухгалтерські документи перевізників, але сама методика дотримана повністю.
Ви кажете, ви не уповноважені перевіряти розрахунки, а тільки методику, тобто, що треба множити, а не ділити, що треба додавати, а не віднімати. А які там цифри, це вже на совісті.
Я не уповноважений перевіряти бухгалтерські документи, я сказав.
Що то значить?
Тобто я не уповноважений перевірити. Мені перевізник подає документи, що у нього середньомісячна заробітна плата, умовно, зараз говоримо, давайте про мінімальну, становить 1218 гривень. Я як орган місцевого самоврядування, діючи відповідно до законодавства, не маю права перевіряти, чи дійсно такий факт має місце, чи не має місця. Це перевіряє податкова.
Дуже суперечливо.
Дотримання мінімальної заробітної плати. Тут є критично, ну, є кілька критичних позицій.
А податкова?
Якщо перевізник не може платити менше за паливо, ніж воно коштує, ви погоджуєтеся з тим, так? То десь меншу зарплату він може платити різними шляхами, там, приймаючи водія не на повний робочий день і так далі.
А без
Це може перевірити тільки податкова, але згідно податкової звітності, яку ми раз в квартал отримуємо, майже ну, всі перевізники у нас дотримуються мінімальних стандартів заробітної плати.
Я на моїй пам'яті, що від 80-х років, тоді ще на деяких в регіоні були маршрути, зараз вже за часи незалежності у Львові в кожній маршрутці, як правило, дають квитки. В Дрогобичі я вже не пам'ятаю давно, коли давали комусь квитки, а ми зараз розраховуємо, піднімаємо ціни, ви кажете, не можете втручатися в бухгалтерські і так далі документи. Але хто обліковує? Насправді, скільки як вони заробляють, якщо квитків немає, пасажир платить, фактично ми не знаємо кому. До речі, це саме робиться, скажімо, маршрут Дрогобич-Львів. Я не знаю, хто як, але їдуть, я не про це, не Йосип, не.
Давайте місцеві.
От їде маршрутка, так само. Він зупиняється, ми знаємо, який маршрут. Він має їхати там з трьома зупинками, коло кожного стовпа і кожен платить, кому він платить.
На поведінку водіїв тут є велике поле для подальшої діяльності. Тим не менше, відмові в видачі квитка, я думаю, ніколи не було. Це є тема, яка потребує дуже глибокого опрацювання. По-перше, в Європі майже всі комунальні перевезення всередині міста, ними займаються комунальні служби, які отримують досить великі дотації, дуже великі, я навіть скажу так, дотації на здійснення таких перевезень. Згоден, що культура водіїв зараз, ну, повинна бути набагато вищою. Для того ми тут зібралися таким великим колективом, тут є всі перевізники, власники підприємств, керівники підприємств, яким зараз можна поставити чітку задачу стосовно проведення відповідної виховної роботи і профілактичної роботи в їхніх підприємствах. Ми зараз таким дружним колективом маємо почати дискусію стосовно величини тарифу, а не необхідності чи непотрібності його підняття. Отак. Перевезення – це є вже результат. Вартість перевезень – це є результат, а не причина підняття тарифів. Причиною є вартість палива, на яку міська влада не може впливати. А давайте зараз тоді просто тихо будемо ігнорувати проблеми перевізників і завтра стикнемося з тим фактом, що в нас в Дрогобичі не буде кому їздити.
А був такий факт, що у нас в Дрогобичі не було коли їздити? Це перше питання. А друге питання. А був факт, щоб перевізники знижували ціни відповідно до зниження ціни на бензин і нафту?
А був факт зниження ціни нафти за останній час?
Якщо є такий факт, Так, був.
Був.
Шановні, був і дуже серйозний, дуже суттєвий, на 40 копійок був.
Коли?
Це ми дуже добре пам'ятаємо. Це було у 2009-2010 рік. Один перевізник ніколи не знижить ціну. Це раз. А по-друге, в ціну вони закладають не 100% собі прибутку, а до 300% собі прибутку. Закладають вони взятки, в податкову взятки, в ДАІ взятки вони сюди закладають. Закладають вони сюди взятки своїм же ж очільникам, самим собі. Тобто. Так що ніякої тут доцільності, то що ви сказали, я не бачу. Давайте перестаньте платити хабара давати всім підряд. Коли ДАІ нормально почне працювати і коли за техогляди не будуть брати хабарі і машини не будуть по дорозі розсипатися, от тоді, коли все буде нормально, можна звертатися і говорити про ціну. А зараз то, що ви робите, і то, що ви показали 2,5, і зі Львовом зрівняли. Зі Львова скільки середній протягом маршруту, ви хоч прорахували, скільки їде маршрутка зі Львова кілометрів, який вона кілометраж?
Абсолютно.
А в нас скільки їдуть, і ви то врахували теж?
Дозвольте. Довжина маршрутів, значить, є поняття в перевезеннях, не просто довжини маршруту, протяжності маршруту, як воно правильно називається, але й пасажиропотоку. Це є ключове і базове поняття будь-якого перевізника. Якщо у Львові людина проїжджає навіть одну зупинку, дві зупинки, три зупинки, і протягом руху транспортного засобу цього автобуса тих 10 кілометрів, де є протягом 10 кілометрів, хай умовно 10 зупинок, там два рази проїде по 40 чоловік про максимальній загрузці, так? То в місті Дрогобичі такого обороту пасажиропотоку такого немає. Тому при розрахунку тарифу, я перепрошую, дозвольте, я завершу.
Нема тих кілометрів.
При розрахунку тарифу береться до уваги і довжина маршруту, але в першу чергу пасажиропотік. І це є ключове питання. Стосовно хабарів, я не є перевізник, я можу ще раз оцінювати тільки ті параметри, які офіційно мені доступні. Вартість матеріалів, вартість робіт, вартість автобусів, які так само проходять амортизацію. З того я і виходив при розрахунку середнього тарифу.
Є міська рада, тобто обранці чи слуги народу. Ви відображаєте інтереси народу, кожного того пенсіонера чи того бідного, якому чомусь ні на одну гривню, ні на один долар зарплата не піднімається, ні пенсія, і все заморожено. Розумієте? Ви би мали не так аж ряно захищати саме тих перевізників, які себе зараз будуть захищати.
Віра Іванівна.
Ви мали би захищати населення наше.
Представляю фірму «Транспортник», значить, яка обслуговує Другий маршрут, перший. Ми їх називаємо соціальні. Восьмий, дев'ятий, 12-й. Соціальні маршрути, які ви знаєте, про що я говорю. Я не хочу багато часу вашого забирати, але там розраховано все з мінімально. Якщо зарплату ми брали, то з тої зарплати, як він дійсно сказав, що нижче ми не можемо платити людям. Но, наприклад, є такі категорії спеціалістів, що треба він на мінімальній зарплаті робити не буде. Значить, ну ми врахували іменно ті самі за мінімальні. Ми брали ціну пального не то, що в нас завтра буде, а то, що в нас сьогодні є. От ми вчора сказали нам, ми збиралися півтора дня назад, Роман Михайлович нас збирав. Значить, була ціна 12 гривень 80 копійок. Ми на вчорашній день оті розрахунки подали вже по 13,60. А сьогодні ми проснулися вже 14. І то є не границя. Но ми подали те, що можемо на сьогодні подати. Вчора я запасні частини, значить, утримував. Я вам скажу, фільтри, прості фільтри, значить, були, ще мені відпустили по 85 гривень, а сьогодні вже по 140 привезли. А їх треба постійно міняти, тому що це є масло. Я за масло, мастильні матеріали не буду говорити, за шини, їх треба теж міняти постійно, то взагалі баснословні цифри. Але ми говоримо, тут мінімальне заложили то, що було на вчора. І от у нас вийшла отака мінімальна ціна, ну, в когось 3,40, в когось 3,15. У мене, наприклад, 3,15 вийшло. То враховуючи, ще раз говорю, іменно я розрахунок даю по другому маршруту. Тому що якщо б я порахував по восьмому, по дев'ятому, по 12-му, цифри були б зовсім інакші. Тому що там інші пасажиропотік, там зовсім інші люди їздять, зовсім менше людей їздять. Ті машини взагалі, ми зарплату мусимо брати з іншого місця і давати тим людям, тому що якщо б він отримав зарплату, наприклад, з тої же вісьмірки, він би пішов без зарплати додому. Ми самі чудово розуміємо, що людям всім важко жити зараз в Україні. Ми переживаємо важкі часи. І кожна людина кожну копійку рахує. І ми дійсно думали, що наскільки ж то піднімати. Просимо не 3 гривні, 2,50. Тут говорив Роман Васильович, йому давали питання. Я можу як транспортник, тому що я транспортом займаюся з 99-го року. І я всі ті періоди прийшов, коли ми їздили по 25 копійок, по 50 копійок, по 75 копійок. І ми йшли послідовно. Життя нас заставляло піднімати ціну. Значить, і зараз, коли ми піднімаємо, ми Йшли до того, 2,50 то є то, що якщо є люди нас зрозуміють, ми розуміємо, що не можемо 3 піднімати. На рахунок Львова ми будемо говорити і Києва. Там зовсім інші умови праці. Ви кажете 12,5 кілометрів. Да, якщо маршрут довгий, в нього є пасажиропотік, на протязі тих 12,5, ви розумієте, що люди міняються. Одні заходять, одні виходять, одні заходять. А тут ми возимо одних і тих самих людей. В нас в Дрогобичі більшість людей, кількість людей не збільшиться. Навіть зменшується, тому що виробництво у нас зупиняється, люди мало їздять. От зараз студенти перестають вчитися, ще буде менше людей. Ми мусимо ті всі моменти врахувати. І рентабельність ми тут заложимо дійсно дуже мінімальну. Хтось там казав за 300%, ну знаєте, 300% то є сказка, то навіть я би не міг таке озвучувати.
А скільки?
Так що, от я вам сказав, наприклад, зарплату теж людям. Я вам скажу так, як виробничник, для того, щоб виплатити, а ви знаєте, ми теж зараз обмежені законами, зарплату треба платити чітко в сроки до 7 числа і до 25-го, два рази платити. Для того, щоб мені заплатити зарплату 7 числа, я беру кредит в банку. Я вам серйозно говорю, кредит в банку беру для того, щоб проплатити податки і зарплату виплатити. А потім цілий місяць гашу цей кредит до числа 27-го, стараюся погасити, щоб, значить, вигребти, щоб підприємство нормально функціонувало і працювало.
Якщо був клич затягнути паски, треба затягнути нам всім. В Дрогобичі працює два заводи – Фуршет і Сільпо. Більше не працює нічого. Влада, ви задумайтесь от з перевізниками. Розумієте? Я розумію, що там я теж сам водій, я теж їжджу машину, все розумію. Ну, вдарити людей по 2,50, 3 різне говорю. Але Михайло Васильович казав, що там на базарі хто нас ходить. Візьміть село, які нам привозять молочні продукти, все привозять. Розумієте, які ми получаємося всім замкнуті крузі. Якось нам треба поступатися. Не 2,50. Я розумію, от пані Байса сказала гривень 80. Промовчала, ніхто не скаже. Ну більше 2 гривень по місту.
Взагалі злочин.
Це і же злочин.
Та абсолютно.
Абсолютно.
І ви тільки вдумайтесь, я бачу, представник влади правильно сказали, що ви дуже захищаєте. Ви сказали 8%. Вони знову своїм рівнем лишаються. Не мають хліб до хліба і ну все мають. А остальним як? Ви представники влади, ви думаєте за громадськість, ви думаєте за людей. Це ви для того тут сидите. Ви повинні порахувати. Ну, якщо там уряд відпустив 15%, треба забути відсотки зараз. Якщо затягнемо паски, значить помірковано треба виважено поставитися. Я розумію перевізників, ми розуміємо дороги. Але ви розумієте, остальних людей живуть на грані бідності. Ви подивіться, по смітниках лазять.
Які? Нижче бізнес.
По смітниках лазять, кусок хліба беруть, він не має з маршрутки, водій викидує таких.
Нижче.
Як він йде нещасний, він не має, проситься. Він його виганяє. Чому виганяє? Бо він грязний, брудний, він не має звідки. Він би мов, би заплатив.
Не робіть ще більше жебраків.
Погоджується з тим, що сама ситуація економічна, яка зараз склалася, вона вимагає підняття тарифу. Я не казав, що міська влада підтримує 2,50 чи 2,25 чи якийсь інший тариф. Зараз ми тут з Романом Михайловичем, з Ігорем Івановичем, ми просто представляємо ту точку зору, що такий крок є необхідний для того, щоб хоч якось цей транспорт функціонував. В будь-якому випадку йдуть громадські обговорення. Ще раз повторюю, підняття тарифу – це не є процес одного дня, що ми зараз тут зібралися і сказали, що завтра вже буде отак. Є громадські обговорення. Кінцеве рішення приймає виконавчий комітет. І зараз говорити, за ціну будуть говорити перевізники. Я вам просто довів сухі факти, що вийшло з наших розрахунків. Не більше, не менше. Ніяких позицій я не лобіюю. Якщо гаїшник якийсь візьме 100 гривень, чи 200, чи 300, не знаю скільки там хабаря, це є питання гаїшника. Зараз моє завдання донести до громадськості, то, що необхідність піднятті тарифу справді є. Бо завтра, чи післязавтра, чи через рік ми можемо залишитися без перевезень. І на тому я би хотів чітко визначити, що міська влада не визначає, що треба тариф такий чи інший. Ми будемо робити максимум того, щоб він взагалі не піднімався, якщо піднявся, то на 10-15 копійок. Оце треба вам, я би хотів це до вас донести.
Якщо б тут прозвучала думка, що комунальне підприємство чому віддало двійку? Та віддало, тому що воно не витягувало цю двійку. А не витягувало по одній простій причині, хоча я її не обслуговую цю двійку. Тому що в всьому світі перевезення в будь-якій країні є дотаційне міське. В Німеччині бере, воно коштує 2 євро. Один квиток. І значить, місто стільки ж доплачує перевізнику. Це його комунальне підприємство, кожен нема приватного перевезення в Європі. Нема. Воно є комунальне. Але чи ми готові сьогодні, чи міська влада готова взяти на себе такі зобов'язання і закупити рухомого складу для міста Дрогобича, щоб забезпечити 59 тисяч людей? Я думаю, що ні. Ми працюємо з 2006 року на кредитах. Якщо б час не змінився і кредитування відбувалося в такому ракурсі, як до 2008 року до кризи, повірте, ніхто б, можливо, і не ставив питання підняття тарифу.
Тому що нині, ще я вам говорю, ситуація дуже критична. Ми подивіться, де є нові автобуси. Нема практично. Є в місті Дрогобичі, ви самі бачили, 4 автобуси, більше нема. Ми підлатуємо, підрихтовуємо. Одні міграції автобусів в Львівській області — це не тільки проблема міста Дрогобича, це проблема Львівської області, це проблема всієї країни. Нам піднімають пальне, вони стараються підняти до того максимального, чекаючи європейського траншу, який пообіцяла нам Європа, і тоді будуть знижувати курс
Долар.
євро. Коли вони знизять курс євро, і ми тоді вийдемо на європейський рівень. Але ніхто не говорить це відкрито, вголос. Це економічно видно, що нас заганяють. Нас просто, ми стаємо заручниками тої ситуації, яка склалася. Ми теж жителі міста Дрогобича, ми жителі району. Ми також живемо, і наші батьки, діти, родичі, знайомі також користуються тими послугами. Ви уявіть собі, що мені на Котляревську, на спортивну зараз, де я проживаю, підняти тариф. Люди прийдуть до мене, не знають, де я живу, я там виріс, родився. Це проблема.